Мікс кухонного приладдя від бренду Ernesto. Тут будуть і різні силіконові лопаточки, щіточки і такий силіконовий килимок для тіста, дуже зручно. Одна одиничка коштує 51 гривню. Дуже зручна лопатка і ручка. У лоті буде 14 одиниць і ціна такого лоту 720 гривень. У цьому лоті буде 8 лопаточок. В одній коробочці йде дві лопаточки і буде 8 таких коробочок, виходить 16 лопаточок. Буде у двох кольорах, це такий гарний оливковий колір, дуже зручна ручка, можна її також вішати. І ось такий гарний бусковий колір. Також буде 4 упаковочки, також по дві щіточки, силіконові такі, для змащування різних формочок або просто для якихось кексів. Дуже така ж зручна і гарної якості щіточка і ручка у двох кольорах. Одна маленька в жовтому кольорі і більша у рожевому кольорі. І два килимки будуть такі силіконові. Гарно їх можна підвішувати на гачечки. Тут у нас показано на упаковочці. Він йде розмірами 25 см на 33. Також температура він витримує до мінус 20 градусів і плюс 250 градусів. Можна його гарно мити, не прилипає тісто, що дуже зручно. Ціна такого лоту 720 гривень. Замовляйте у наших менеджерів.